Лідер найчисельнішої коаліції в новообраному парламенті Польщі Дональд Туск,
Североатлантический альянс все глубже увязает в украинском конфликте. На самом деле, как мы понимаем, ведет гибридную войну против нашей страны под лозунгом спасения Украины.
який наймовірніше очолить уряд країни, оголосив про намір оперативно врегулювати проблемні питання у стосунках з Україною. Він піддав критиці дії чинного уряду і заявив, що негайно візьметься за виправлення таких проблем, як блокування вантажних перевезень на кордоні з Україною. За словами Туска, він діятиме в інтересах польських перевізників, але буде домагатись розв'язання питань так, щоб блокада кордону була припинена.
Та ніяк міжнародна спільнота реагувати не буде. Нема поняття міжнародної спільноти. Міжнародна спільнота померла в двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Путін цією агресією кінцево знищив те явище, яке називається Ялтинсько-Потсдамська система міжнародних відносин. Немає ні одної робочої міжнародної інституції, котра би на щось могла впливати. ООН – мертва організація, О Б С Є – мертва організація, МАГАТЕ – мертва організація, Червоний Хрест взагалі під час, під час вірмено-азербайджанської війни контрабандою займався. Ну про що тут говорити? А якщо розуміти, скільки росіян влили в ці структури власних грошей, скільки вони там купили, перекупили чиновників, то звідти так дуже добряче пахне Московщиною. У частині, що стосується авіації, тут є така дуже цікава деталь. Саме ці машини Су тридцять, Су тридцять п'ять давно не заходять у наш повітряний простір. Вони можуть ще застосовувати якесь певне ракетне озброєння проти нас, скажімо, ракету Х п'ятдесят дев'ять. Тобто вони не є настільки продуктивними, як, скажімо, потенційно балістичні ракети Фатех сто десять і Зульфікар, котрі може, може отримати Росія від Ірану. Тут дуже складна і така дуже багатогалузева геополітика. Росіяни мусять це робити, бо вони таки ще борються за якийсь статус світової держави і прекрасно усвідомлюють, що вони поступово-поступово цей статус будуть утрачати. А з огляду на те, що вісь зла прокреслена, Росія, Білорусь, Північна Корея, Китай, той самий Іран, Сирія і ще велетенська кількість найрізноманітніших тираній, особливо на африканському континенті, то вони мусять якось декларувати свої позиції і щось пропонувати своїм умовним союзникам тимчасовим, щоб якось підтримати цей імідж великої е, держави. Чи, чи дійде до того, що іранці передадуть ці е, ракетні е, озброєння? Ну, можливо, я не виключаю. Разом з тим, не вважаю, що це буде у великій кількості. Їм потрібні тисячі, підкреслюю, тисячі. Мені видається, що максимум, що може зробити Іран, ну це кількадесят, ну максимум сотня. Якщо йти від протилежного і розуміти, що вже над Україною висипано поза десять тисяч ракет разом із шахедами, це щось безпрецедентне. З часів Другої світової війни, коли німці засипали Велику Британію в сорок четвертому сорок п'ятому році ракетами Фау один, Фау два, ну то це, ну це направду ракетне цунамі, яке не має аналогів. Найближчий, крім Другої світової війни, до нас випадок, дві тисячі третій рік, американці запустили всього-навсього вісімсот три ракети бі джі ем сто дев'ять Томагавк по воєнній інфраструктурі Іраку. Усе. І ми витримали, підкреслюю, ми витримали і витримуємо досі, маємо тверді підтвердження збивання аеробалістичної ракети Х сорок сім М два «Кинджал», котра направду є гіперзвуковою, її аналогів немає. Патріоти МІМ сто чотири впоралися із цим завданням. То кілька десятків ракет, чи навіть сотні, які вони отримують від Ірану, в якомусь окремому випадку можуть бути дуже дошкульними, бо кудись таке та й прилетять, і щось таке та й пошкодять, і, на жаль, заберуть чиїсь життя, але в стратегічному сенсі погоди не зроблять. Допоки нафта продається, допоки вона має споживача на світових ринках, допоти росіяни будуть мати фінансовий ресурс. Так, є проблематика в частину рупій, є проблематика в частину юаній і так далі. То є валюти, якої вони не можуть конвертувати і повноцінно нею скористатися, але все ж таки основний масив таки надходить в доларах. Направду, допоки цей процес працює, Російська Федерація має практично нескінченний запас міцності. І, на жаль, це дуже, це дуже погана для нас новина. По-справжньому все в них валиться, коли ціна на нафту серйозно упаде. Треба зробити те, що свого часу зробили Рейган і Тетчер в тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Домовилися про збивання ціни на нафту з Саудівською Аравією, в першу чергу, бо тільки Саудівська Аравія по-справжньому може збити ціну на нафту. Більше ніхто не може, це теж правда. Це треба говорити і розуміти. Опустили нижче, ніж десять доларів за барель, чи це, це зараз так якби двадцять доларів за барель. Протримали її рік, підкреслюю, рік таку ціну, навіть трохи більше. В, в Радянському Союзу банально закінчилися гроші. Під колосальним тиском воєнного бюджету, особливо війни в Афганістані, ця стаття з'їдала неймовірно величезні ресурси, монстр по великому рахунку завалився. Тут є певна аналогія, от ви правильно сказали, третина як свого часу в Радянському Союзі, але є нюанс, тоді Радянський Союз направду не мав ресурсів фінансових, а Росія має. І отут лежить філософія стратегічного успіху, і, на превеликий жаль, немає у світі, в першу чергу вам, американців, бачення, щоб збивати ціну на нафту на дуже низькі показники. Чому? У них у самих сланцева революція, нафта буде у них рентабельна тільки тоді, коли вона буде коштувати більше, ніж двадцять-двадцять п'ять доларів. Ніякі американські нафтовики не дозволять піти собі у мінус, тобто їм вигідно, щоб була ціна сорок, п'ятдесят, шістдесят доларів за барель. І направду треба домовлятися із саудитами. Після удару, після удару Хамасу по Ізраїлю Шукати там контакту із ним американцям, ну, на цю хвилину буде дуже і дуже важко. Отака, отака, на жаль, сувора дійсність. Рано чи пізно, не маю ні найменшого сумніву, нафта зійде як головний енергетичний ресурс людства. Людство стало на цей шлях. Mercedes Group оголосив, що до дві тисячі п'ятдесятого року у них не буде жодного автомобіля із двигуном внутрішнього згорання. Ілон Маск пробив колективний лід в частині електромобілів. Дійсно, нафта буде рухатися вниз. Але є такий принцип. Якщо з'являється нова технологія, котра дарує якісь е, певні переваги, то поки вона не запанувала повністю з попередньої технології, треба витиснути можливий максимум. І нафтовики будуть витискати з цього можливий максимум. Тому немає оптимізму, що знайдуться у світі сили, котрі зуміють обвалити ціну на нафту. Хоча американці якби по-справжньому захотіли, підкреслюю, по-справжньому, вони б це через якийсь час зробили, але такої політичної волі у них немає. Тому, на жаль, на цю хвилину коло замкнулося. У стратегічному сенсі ми вже кілька місяців перебуваємо у стані так званої рутини. Ні противник не може набрати сили, щоб дійсно контратакувати по-справжньому. І, на превеликий жаль, ми у частині нашого великого літнього контрнаступу, що стосується звільнення великих площ території, не досягнули того успіху, який, який би ми хотіли досягнути. Хоча персонально я не вважаю, що контрнаступ провалився повністю. Як мінімум до ста тисяч особового складу, починаючи із травня місяця, ми точно винищили, а в частині артилерії то взагалі безпрецедентний показник з травня місяця по вересень включно поза три тисячі шістсот гармат знищено. Це якщо поділити на сімдесят два, саме такою є штатна штатна бригада, то більше п'ятдесяти бригад. Тобто успіхи є тільки у е, територіальному вираженні не такі, як би нам хотілося, ми думали, що буде повторення Харківської операції чи хоча б Херсонської, але, на жаль, противник надто сильно окопався. Що маємо розуміти у двох плацдармах? Бо маємо два великі плацдарми – східний і південний. Отже, дуже гарячий є східний, особливо дуга, котра називається Бахмут-Авдіївка. Чому саме так і чому противник дуже сильно активізувався саме на Авдіївському напрямку? Потім дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність не вдасться. Це якраз і була головна мета спеціальної воєнної операції, а отже, треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум – вийти на кордони Донеччини та Луганщини. Розуміємо, що і Бахмут, і Авдіївка якраз і є воротами чи головним аспектом до виконання цього завдання. Поки що не по-їхньому. Просунулися на кілька кілометрів в районі Авдіївки, але це не показники, скажімо, для того, для тих втрат, які вони там затратили. Втратили сукупно більше п'ятнадцяти тисяч людей і вбитими, і пораненими. Це така повноцінна, повнокровна дивізія. Дивізія за оргштатними показниками Радянського Союзу – це дванадцять з половиною тисяч людей. По півдню для нас нічого не міняється. Наше завдання – доторкнутися до північного Поазов'я, зуміти таки пробити лінію Суровікіна, а із точки зору лівобережжя Дніпра зуміти дійти до Перекопського перешийку. От все, що маємо розуміти, і отака ситуація буде тривати ще якийсь час. Тиждень, два, три, місяць, кілька місяців. Я не візьмуся спрогнозувати, допоки шальки терезів не хитнуться у чийсь бік. Ми обов'язково вийдемо із цього глухого кута, питання лише у який спосіб. Щоб вийти на нашу користь, треба велику кількість, велику кількість далекобійних ракет і хорошої авіації.